Літо двадцять двадцять чотири – одне з найспекотніших за останні роки. Ми опитали южненців, як вони рятуються від спеки. Більшість бачать рішення у відкритті пляжу. Інші опитані скаржаться на відключення світла.
Полотенце мокрое мочим, ложим, простынь мочим, ложим. Слава богу, что вода еще есть.
Ну, включаємо кондиціонер, поки світло є, охолоджуємо, а потім якось сидимо.
Купила собі пульверизатор. Наповню водичкою, буду трошки обрискувати, потім що ще? Е, маленький портативний вентилятор. Можливо, брати якийсь веєр, трошки обмахуватися. Ну, що ще? Більше пити водички, е, панамку якусь або якусь шляпу, знаходитися в тіні.
П'ємо воду, закриваємо штори, закриваємо вікна, щоб сонце не попадало до нас в квартиру. Якщо є увлажнитель, звісно, але світла немає, звісно, як світло є, увлажнитель дуже ха- хорошо, хорошо допомагає. А так як немає увлажнителя, то трохи недобре.
Виходимо на вулицю, от ходимо, бо так залишитись в кімнаті, в квартирі дуже важко. Бажано, звісно, щоб було світло побільше.
П'ємо воду, сидимо більше вдома, бо ми зараз в відпустці. Ми сидимо, не виходимо, ми зранку виходимо до дванадцяти годин. Потім ми приходимо, сидимо вдома і в годин п'ять-шість виходимо.
Їмо морозиво.
Їмо морозиво, да. І все.
Вулиця іноді, холодний душ прохолодний. Ну, поки все, зі світлом кондиціонер.
Не можна забувати про небезпеку, яку становить висока температура, зазначає лікар приймального відділення. Андрій Володимирович переконує, що довго знаходитися на вулиці в таку критичну спеку заборонено.
Перша допомога – це, ну, як при любій іншій небезпеці для організму людини, це прибрати прямий, пряму дію цього чинника, цього фактора. Да? Якщо це, наприклад, ми знаходимося на сонці, ми йдемо по вулиці, бачимо, людина там чи знепритомніла, і вона в цей момент знаходиться на вулиці, треба забезпечити їй хоча б тіньочок. Далі, якщо є можливість охолодити людину, тобто можна, якщо, якщо є в тебе з собою запас водички, якась там, не знаю, можна шарфик якийсь там зняти, намочити, поставити так званий компрес холодний на шию, на лоб. Далі потрібно викликати швидку. Тому це от під час того, ти як це робиш, попросити когось можна з прохожих інших людей, чи там ти тільки замітив людину, відразу викликати швидку, тому що ці стани загрожують і в тому числі життю людини, не тільки здоров'ю і стану здоров'я, а і життю. Тому що якщо не припинити пряму дію сонячного, сонячного проміння, да, чи там, наприклад, от був, був, був перегрів, да, тепловий удар, е, спочатку воно може проявляти себе як тошнота, головокружіння, загальна слабкість, може бути рвота. Е, Потім можна отримати такий результат, як проблеми з центральною нервовою системою, е, можна отримати такі наслідки, як проблеми з серцево-судинною системою, можна отримати наслідки такі, як проблеми з нирками, в тому числі, і проблеми з кров'ю.
При собі варто постійно мати воду, вдягатися відповідно до погоди, мати головний убір. Детальніше в програмі «Стосується нас».